Чи можна прожити життя так, щоб нічого не втратити? Ні, не можна. Впродовж життя ми втрачаємо багато: близьких, рідних, улюбленців сім'ї, моменти, мрії. Ми втрачаємо улюблені місця, куди більше ніколи не повертаємось. Міста, які змінюються і залишаються лише тільки у нашій пам'яті. Ми втрачаємо роботи, втрачаємо домівки, які були наповнені нашим теплом, але залишені із-за нового етапу або незапланованих обставин. Втрачати це завжди боляче, але втрата це також частина нашого шляху. І саме вона вчить нас цінувати. Бо саме тоді, коли щось закінчується, ми по-справжньому починаємо берегти те, що маємо. На жаль, ми не можемо на все впливати, все контролювати, ми не можемо все втримати. Але й життя це не про те, щоб не втрачати. Життя це про те, щоб навчитися любити і цінувати його в моменті. Я бажаю вам жити так, щоб кожен момент був справжнім, цінним і наповнений любов'ю.